Днями відбулося друге засідання круглого столу Житомирського міського благодійного фонду розвитку громади Михайла Заславського. Темою обговорення знову було питання житлово-комунального господарства Житомира в області теплопостачання, його стан, проблеми та шляхи вирішення. На засіданні були присутні експерти з питань стратегічного розвитку міста. Володимир Турчаненко, колишній начальник управління житлово-комунального господарства, знає з власного досвіду про проблеми теплопостачання сучасного Житомира.
Так, станом на 1.08 кредиторська заборгованість за спожитий природний газ перед ДК «Газ України» складає 49,1 мільйона гривень. Це проблема несвоєчасні розрахунки на населення за спожиті послуги теплопостачання через відсутність дієвих важелів впливу на стягнення заборгованості та неможливості на теперішній час пред'являти штрафні санкції населенню.
Інноваційні шляхи розвитку теплопостачання Житомира запропонував також член обласної комісії з енергозбереження Валерій Карлін.
Уходить от теплотрасс, переходить к альтернативным вариантам. Это крышные котельные. Это где возможно максимально индивидуальное тепло, потому что каждый за свои деньги он может сделать себе и тепло, и горячую воду. Вот. Отсюда будет экономия газа и все вот эти вот проблемы, которые у нас годами не решаются вообще.
Головний інженер Житомирпроекту Михайло Великий вважає, що єдиний вихід – це встановити електронагрівачі в кожну квартиру, а отоплення для багатоповерхівок, за його словами, поки що залишити на старому рівні.
Все районные центры такие небольшие, типа Андрушовка, там Емильчино, мы давно перевели на Любар, на индивидуальное отопление. Все, оно по газу платит, никто кроме него не экономит. Он газовый счетчик и все. Конечно, Житомир невозможно перевести на индивидуальное отопление. Пятиэтажки можно, там двухэтажки, девятиэтажные, это пока что нереально.
Завершилось засідання круглого столу спільним рішенням того, що схема удосконалення житомирського теплопостачання все ж є. Але для того, щоб цей проект був втілений у життя, потрібно, за словами Володимира Турчиненко, щоб влада міста зверталась в Кабінет міністрів, як це і роблять в інших областях України.